Прийдешніми вихідними 17 і 18 січня в Україні очікується переважно сонячна, проте морозна погода, без істотних опадів. Лише на крайньому півдні, зокрема в Криму, можливий невеликий сніг. На дорогах і тротуарах більшості регіонів утримуватиметься ожеледиця. А у західних і північних областях вранці можливий туман із памороззю. Тож водіям і пішоходам слід бути обережними. Нічна температура повітря коливатиметься від –10 до –16 градусів, на півночі – від –15 до –22. Вдень очікується –9, –15, на заході та крайньому півдні – -2, -5. У південній частині пориви північно-східного вітру можуть досягати штормових значень. Морозна погода в Україні протримається до кінця січня. На Полтавщині прийдешньої суботи буде переважно похмуро. Опади не передбачаються. Температура повітря вдень становитиме -12 градусів, уночі також -12. Перший день вікенду у Кременчуці пройде під сірими хмарами. Опадів синоптики не прогнозують. Вдень стовпчики термометрів опустяться до -11, уночі температура повітря залишатиметься на такому ж рівні. 17 січня у Горішніх Плавнях від ранку й до вечора небо вкриватиметься хмарами, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме -11, вночі вона опуститься до -13. Вітер північно-східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 772 міліметри ртутного стовпчика. Неділя у нашому місті розпочнеться похмурою погодою. Такою вона залишатиметься й надалі. Без опадів. Температура повітря вдень зафіксується на позначці -7 градусів, після опівночі опуститься до -12. До сьогодні найтепліше 17 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2023 року – плюс 6. Мінімум 1976-го – 23 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.